Привіт, любі друзі! З вами Марія в Америці. І сьогодні хочу з вами поділитися дечим дуже інтимним, дуже особистим, дуже приватним і навіть трошки драматичним. Зараз все розповім детально. А, а коротше, як в назві до цього відео, два роки провчилася і мені не дають диплом. Той диплом, який я заслужила, який довго а, стільки зусиль витратила, стільки грошей витратила, <laughs> стільки часу витратила, стільки домашніх робіт, класних занять, зустрічей, портфоліо, обговорень і так далі. І на цьому все. <laughs> Диплома поки немає. А якщо про все докладніше, йдемо далі. Дуже коротко. А, вчилася я в американському private college на е, програмі Education. Я вирішила продовжувати своє перше навчання, навчання, перше навчання, <laughs> першу освіту в Україні, яку в Києві отримувала, і вирішила бути вчителем вже тут. А так трапилося, що це просто був дуже-дуже-дуже вигідний, а, вигідна, мабуть, кооперація і якесь як співпадіння, просто якийсь випадок, який е, мені дуже сильно допоміг. А все почалось з того, що я почала працювати, як тільки я сюди приїхала, <laughs> аж через дев'ять місяців, коли я евалювала всі свої дипломи, а, здала, пішла на курси до, пішла на курси Substitute Teacher, пройшла ці курси онлайн, потім додаткові ще курси від Department of Education, а потім подалася на ліцензію Substitute Teacher і її в кінці кінців отримала. І це все в мене зайняло дуже довгих дев'ять місяців. Ну, точніше, це в мене зайняло трошки менше, я думаю, місяців шість-сім. Але потім було літо, тому мені просто довелося чекати на свою довгоочікувану <laughs> роботу. А, і я почала працювати як Substitute Teacher. Спочатку в private school, потім а, вже в public school, і для самого початку я вирішила обрати наймолодший а, клас, наймолодший grade, наймолодший вік. І це був K чотири. Якщо хтось знає, як ви думаєте, K чотири, що це таке? K чотири, да? чотири. Ну, чотири – це чотири, можливо, четвертий клас. От я так подумала. Четвертий клас.
<laughs> Тому прийшла я на заняття до четвертого класу, з підготовкою до четвертого класу. Але насправді K чотири – це не четвертий клас. K чотири – це Kindergarten чотири, тобто діткам, яким чотири роки. Оце от було моє а, перше заняття, мій перший день на американській роботі. Це був просто жах. Реально, повне неспівпадіння до чого очікувань і, власне, реальності. Але найгірше це, звичайно, я абсолютно не вміла працювати з цим віком. Нічого, навчилася. Але якщо дуже коротко, в private school з K чотири я попрацювала, потім я вирішила, оскільки я вже трошечки знала деякі методики, да, як підходи, як підійти до цих дітей чотирилітніх. Я вже трошечки могла орієнтуватися, як з ними спілкуватися, і через це я вирішила наступний раз, наступну свій assignment, в наступній школі обрати вже трошечки старших діток, але зовсім трошки K п'ять. Тобто це вже я знала, що це Kindergarten п'ять, тобто діткам, яким п'ять років. Пішла я на цю роботу, <laughs> це вже була public school, а, дуже важка робота, <laughs> але, але цікаво, насправді, дуже цікаво. І а, аж на третьому assignment, в третій моїй школі, це вже була public school, так, так просто співпали карти, що буквально за тиждень до мого приходу вчителька, яка вела цей клас протягом тридцяти років, вона пішла на пенсію. І, відповідно, в них немає вчителя. І я до них прийшла як substitute teacher, і вони такі: "Ну, да, ти прийшла там на два тижні, вже ти ще там затримаєшся". Я така: "Ну, мені, в принципі, байдуже, а я люблю стабільність, <laughs> мені навіть краще, я вже діток знаю і так далі. Мені трошки легше з ними комунікувати, грати, домовлятися і та інше". І я вирішила: так, чому б і ні, так, можу залишитися. Ну, я залишилася два тижні, переросли ще два тижні, і потім така пропозиція від директора школи. А ти не хочеш бути сертифікованим вчителем з цією посадою, з цим класом? Тобто це твій клас, це буде твоя школа, це буде твоя робота постійна, а не як substitute teacher сьогодні в одному класі, в одній школі, завтра в іншому класі, в іншій школі і так далі. Все. В тебе буде свій контракт з річною зарплатою, з різними benefits, там, медичне страхування та інші плюшки. <laughs> Um, я, як іммігрантка, яка ще навіть року не пробула в Америці, звичайно, сказала так. Так, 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 будь ласочка, візьміть мене. А, я ніколи, в принципі, не шкодувала про свій вибір, про свій вчинок, тому що це мені дало дуже багато знань, дуже багато навичок, і я б навіть сказала, досвіду.
Але моя помилка, мені потрібно було ще трошечки залишитися, і, можливо, я б тоді <laughs> передумала. Але окей, це, це досвід, і я сприймаю це лише як досвід. Е, Дуже вигідні були пропозиції, мені не просто дають контракт з ліцензією, на яку я, звичайно, повинна податися, це License with Stipulations, е, ліцензія Emergency License, тобто вона дається на один рік. Якщо ти виконуєш певні, а, певні зобов'язання. Зобов'язання, ти просто йдеш в коледж. Але теж дуже великий плюс. А, організація, це організація Public Schools, да, тобто District, а, яка опікується всіма Public Schools в цьому місті, вона оплачує шістдесят відсотків твого навчання на магістратурі. Тобто в Америці, в принципі, ти можеш мати диплом бакалавра в будь-якій сфері. Це може бути будь-що, я не знаю, режисура, акторське мистецтво, <laughs> будь-що, nursing, да, тобто медсестрою, а потім просто піти на магістратуру в education, стати вчителем. Тобто це можна зробити з будь-якою професією. Був кимось одним і просто після master's degree, це півтора-два роки, частіше два. Ти просто стаєш, отримуєш нову професію. І ти такий от універсальний фахівець з двома професіями в кармані. І, звичайно, я погодилась, тому що мені потрібно буде оплатити лише сорок відсотків за навчання, яке будуть списувати з кожного мого paycheck у кожні два тижні, і шістдесят відсотків за моє навчання сплачує district. Я вступила в коледж, ем, я вчилася в ньому <laughs> два дуже довгих роки. Зараз я вже закінчую останній, останній, останній курс цього семестру. І після цього все. Мені мають дати диплом, мені дай, я можу подаватися на ліцензію довгострокову вчителя <laughs> і так далі. І сьогодні я отримую такий лист, в якому описується, що деякі мої попередні курси не рахуються. Деякі мої попередні курси я маю пройти заново, і тільки тому, що я їх склала на два місяці раніше, ніж потрібно.
І це не вимога коледжа. Це вимога Department of Education нашого штату. Просто різниця в два місяці. Тобто я їх склала взимку і вес-, вес-, весною, а мусила б скласти влітку. І через це я му-, змушена проходити дуже схожі курси заново. Кожен, мені здається, це два чи три курси. Це означає кожен курс по три кредити. Один кредит коштує вісімсот доларів. Та-дам, та-дам! А, отака історія. І мені не можуть дати диплом, мені не можуть дати ліцензію без складання цих курсів. А, просто тому, що Department of Education вирішив змінити деяку постанову, точніше акт. І після цієї зміни роби, що хочеш. Це вже твої проблеми. Ти мусиш як, якимось дивним чином скласти ці курси. Заплатити, знайти додаткові кошти, час, зусилля, і це все на фіналі. Да? Тобто у нас скоро вже <laughs> graduation. Це все на фіналі. Така вишенька на торті. Тудум! Так, щоб тобі було не дуже, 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 не дуже добре. Не будь дуже щасливим. Просто ось так. А, і коли ти до них звертаєшся і кажеш: стоп, чекайте, ми з вами так не домовлялися. У мене, коли ми підписували з вами договір, коли я подавалася на master's degree, у мене була academic map. Academic map з усіма е, дисциплінами, з усіма кредитами, з timeline, да, тобто в конкретний час, коли я маю скласти будь-певний курс. Ми так не домовлялися. Я все робила, як ви від цього від мене вимагали. Але, але нікого це не хвилює, тому що Department of Education нашого штату вирішив ось таким чином. Е, зараз у мене, в принципі, не так багато є варіантів. А, наприклад, <laughs> не здавати ці курси. І, і не подаватися на, це означає не подаватися на ліцензію. Можливо, мені видадуть диплом, а можливо і ні. Це, до речі, я досі уточнюю. Або все ж таки витрачати додаткові кошти, зусилля, свій час, своє небажання завершувати цей курс.
Для того, щоб бути вчителем в public school. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї ситуації. Чи можлива взагалі ця ситуація трапитись в Україні, в Києві? У мене взагалі такого не було. І, ну, в принципі, мабуть, і не могло бути. Да? У нас так швидко закони поки що не змінювалися. Що б ви зробили на моєму місці? Все ж таки, ви б здавали ці курси, платили гроші, чи, чи відпустили? Let it go! <laughs> Ну і ладно. Чи, можливо, сварилися, можливо, писали певні листи Department of Education. Appeal – це зараз, в принципі, що я намагаюся робити, але без дуже великих сварок. Я намагаюся з ними домовитися, написавши листа, appeal і сказавши, ну, взагалі-то ми не так домовлялися, у нас був певний agreement, певний договір, який ви трошки порушуєте, <laughs> і так далі. А, насправді відчуваю дуже багато суму через це а, і дуже багато розчарування. Тому що зараз це в мене останній курс, навіть більш того, це в мене останні два тижні навчання. У нас скоро захист цього курсу. Це можна з чимось порівняти як дипломна робота. Ні, дипломна ні. Я думаю, це як реферативно-курсова робота, і в нас є захист цієї роботи, публічний захист. А в мене вже все зроблено. Та, під публічний захист теж в мене вже все підготовлено. І я вже сиділа так, відпочиваючи, думаю, супер, я вже отримую свій диплом, я отримую свою ліцензію, ну все. Тобто те, до чого я йшла два роки, в мене в кишені. І тут таке. Не знаю, як до цього відноситися. А, не знаю, як знайти ключик до... Це навіть не до працівників коледжу, а саме до Department of Education. Що сказати, як представити ситуацію вигідну для мене, чи взагалі я можу на щось претендувати і можу з чимось не погоджуватися, не можу з чимось сперечатися. Отака історія. Ось така драма, яка, в принципі, перекреслює два роки твого життя. Хм. Ось так. Трохи сумно. Але нічого. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте з приводу цієї ситуації, чи можливо вона в Україні, як би ви вчинили на моєму місці, дуже потребую ваших порад. Ставте лайк і підписуйтесь. Па-па!